Вітаю, друзі! Сьогодні ще все ще 15 березня 2025 року. І Зеленський видав цікавий документ, який про багато що, як на мене, нам говорить. Він видав розпорядження номер 14 від сьогоднішнього числа, 15 березня 2025 року, про делегацію України для взаємодії з міжнародними партнерами України з метою забезпечення переговорного процесу щодо досягнення справедливого миру. Так називається цей документ. Ну, якщо висловитися простіше, то це українська офіційна делегація для проведення мирних перемовин. Склад делегації дуже цікавий. Отже, глава делегації – керівник Офісу президента України Єрмак Андрій Борисович. Член делегації – міністр закордонних справ Сибіга Андрій Іванович. Ще один член делегації – міністр оборони України Умєров Рустем Енверович. І ще один член делегації – заступник керівника Офісу президента України Паліса Павло Сергійович. Дозволено главі делегації, тобто завгоспу Офісу президента Єрмаку, вносити за погодженням з міністром закордонних справ України зміни до складу делегації України і залучати в установленому порядку для забезпечення роботи делегації України працівників державних органів, підприємств, установ, організацій за погодженням з їхніми керівниками, наукових радників та експертів. Що ми бачимо з цього розпорядження? По-перше, склад делегації за своїм персональним складом чітко відповідає тій, яка проводила перемовини у Саудівській Аравії. Тоді главою делегації був Сибіга, а зараз главою делегації призначили главу Офісу президента, ну тобто завгоспа Єрмака, людину, яка взагалі не має за Конституцією будь-яких повноважень, якому будуть підпорядковуватися фактично два міністри – міністр оборони і міністр закордонних справ, які мають мандат від народу через Верховну Раду України. Я думаю, що такої ганьби Україна ще не знала, як згідно з цього розпорядження, при тому, що перемовини будуть вестися про фундаментальні інтереси України. Однак цей склад делегації, він про багато що говорить, якщо так поміркувати. Перш за все, що він говорить? Він говорить про те, що у Джидді існувала якась дуже таємна частина перемовин, яка не афішувалася, про яку не повідомлялося, яка є дуже конфіденційною і яку повинні знати лише ці особи, які входять до цієї делегації. Я припускаю, що ці аспекти таємні, які обговорювалися тоді у Джидді у Саудівській Аравії, це аспекти, які стосуються особистої безпеки Зеленського, не інтересів України. Тому що, бачите, як цікаво сформульовано, це делегація з метою забезпечення переговорного процесу щодо досягнення справедливого миру. Розумієте, це ні про що. Це не про перемогу, про незламність, ні про потужність, про справедливий мир. Про будь-що, про що вони домовляться, Зеленський потім представить, що це справедливий мир. І тут є ще один аспект про те, що до цієї делегації увійшли лише ті люди, яким Зеленський довіряє особисто. Тобто, не глава уряду, припустимо. Чому ні? Адже це дуже важливе питання. Не міністри, не представники, не народні депутати, наприклад, з досвідом міжнародно-правової взаємодії. А Єрмак очолює цю делегацію. І тому я припускаю, що такий склад делегації свідчить не про те, що ця делегація буде захищати інтереси України. Вона буде захищати інтереси особисто Зеленського і, ймовірно, членів його найближчої компанії, тобто тих 5-6 менеджерів, про яких він постійно говорить. Тому цей склад делегації свідчить про те, що наші справи не дуже добрі. Слава Україні!